Новорічну ялинку не на смітник, а на переробку. У департаменті захисту довкілля українців закликають нести сухі дерева не на звалище, а до спеціальних пунктів утилізації. Цьогоріч їхню кількість у столиці збільшили вдвічі. Як переробляють ялинки і куди вони йдуть далі, Дар'я Лиходіт покаже.
Новорічні свята минули, і моя ялинка почала осипатись, тож вже час її позбуватися. На смітник викидати не хочу, натомість дам їй друге життя. Для цього віддам її на утилізацію. У Києві цьогоріч працює сімдесят вісім пунктів прийому ялинок. Усі адреси є на сайті Київської міської ради. Відкриваю і знаходжу найближчий. Звідси до нього не більше десяти хвилин пішки. Ось такий вигляд має пункт прийому ялинок. Зазвичай вони огороджені білим парканом та мають відповідну таблицю «Пункт прийому ялинок». Сюди ви просто приносите своє дерево. Отже, справа зроблена. На все про все кілька хвилин. Що далі відбувається з ялинками, я розкажу згодом. А поки трохи корисної інформації. Сюди, у пункт прийому, можна приносити лише живі ялинки і без прикрас, гірлянд або дощиків.
Минулого році було близько тридцяти п'яти пунктів. Минулого року кияни здали на переробку близько семи тисяч дерев.
Раніше ялинки здавали в зоопарк на підкорм тваринам, тож дехто за традицією несе їх в звіринець, але там, кажуть, не треба, бо ялинок звірям уже не дають. Це суворо заборонено. І при їхньому вирощуванні використовують небезпечні добрива. І самі люди інколи оприскують дерева аерозолями. Тож оптимальний варіант – здати ялинку в пункт прийому. Ну і тепер про найголовніше. Для чого? Звідси дерева везуть на ось такі підприємства, де їх на спеціальній техніці подрібнюють на щепу. Пропускають через спеціальні металеві зубці, а далі її використовують в садівництві.
Для захисту пристовбурових лунок дерев, молодих дерев взиму, які захищають їх від промерзання. А влітку ця щепа, мульча дозволяє зменшити випаровування, таким чином зберегти додаткову вологу для дерева.
Поки, як ви бачите, у пунктах прийому ялинок небагато, бо люди ще не готові прощатися зі святковими атрибутами. А от за тиждень-два ялинки понесуть масово. Пункти працюватимуть до кінця місяця. Дар'я Лиходіт, Руслан Альмухамеда, Олександр Корецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.